Бюджетна сесія мала б нарешті затвердити звіт за виконання бюджету за перший квартал та перше півріччя, оскільки на дворі вже глибока осінь і не за горами новий бюджетний рік. Але затвердження порядку денного знову нагадувало улюблену черкащанами гру в наперстки, де роль розводящого узяв на себе міський голова, визначаючи пріоритети функціонування міського господарства з погляду на власні інтереси. І знову, як це вже бувало, зникли з порядку денного програма соціально-економічного розвитку міста, без якої Волошин якось жив весь рік, звіт тендерного комітету на чолі з відомим господарником Назаренком та інші життєво важливі питання.
Тому питання про програму соціально-економічного розвитку на дві тисячі четвертий треба переносити, е, про звернення до апеляційного суду. Є ще інші питання, я їх всі не крижив, про звіт тендерного комітету, їх чомусь не переносять. Значить, я предлагаю всі питання, які не були перенесені, включити в цей порядок денний.
І коли депутати торкнулися звіту за виконання бюджету, то виявилося, що бюджетна комісія, зокрема її голова Микола Титаренко, не занадто перепрацьовували, щоб забезпечити виконання бюджетних статей.
Нашої бюджетної комісії вже декілька місяців вони не розглядаються. Чому ж вони таке не розглядаються? Навірно, є причина, і хай е, Микола Миколайович доповість, чому така ситуація, і треба щось зробити з цією комісією. Чому ж вона не розглядує?
Згоден, Олександр Васильович.
Вона не працює.
Олександр Васильович.
Від, відповідно до бюджетного кодексу, на бюджетну комісію покладений контроль за виконанням. Такий самий контроль покладений відповідно до, е, до земельного кодексу і на земельну комісію. Земельна комісія з цим питанням справилася. Вони е, ведуть ці питання, контролюють і так далі. Чому не працює у нас бюджетна комісія?
Бездіяльність голови бюджетної комісії не залишила байдужими депутатів, які, розуміючи важливість питання, намагалися довести міському голові та пану Титаренку, що саме вони мають контролювати славне фінансове управління та його начальника Наталію Джуган.
Затвердження звіту про виконання міського бюджету за перше півріччя дві тисячі четвертого року вважати недоцільним, враховуючи невиконання планових призначень загального фонду, штучне створення дефіциту міського бюджету, що призвело до неефективного використання державної дотації в обсязі тридцять шість мільйонів, в тому числі залишків вільних коштів у дві тисячі четвертому році, порушити питання перед міським головою щодо відповідності займаної посаді начальника фінансового управління Джуган Наталії Володимирової та голови постійної комісії з питань стратегічного розвитку, планування бюджету і фінансів Титаренка Микола Миколайовича.
Тож депутати з групи «Солідарність», справедливо не бажаючи ділити безвідповідальність з головою бюджетної комісії, винесли на обговорення альтернативний проект рішення, у якому депутатам пропонувалося не затверджувати звіт та висловити недовіру начальнику фінансового управління Джуган та голові бюджетної комісії Титаренку, який, здається, сам зрозумів, що сів не у свої сані.
Дайте комісію, щоб був кворум, то давайте ж ми це переведемо в площину все-таки його законності.
Все зрозуміло. Так, які ще питання будуть по...
Бо у нас закон для одних є, для одних нема.
Микола Миколаївич, зрозуміло.
Оце сьогодні депутатів і турбує. Точно так же, як сьогодні є Питання дуже багато. Я ж кажу, що оце питання Олександр Васильович поставив, воно законне, абсолютно, я з ним згоден.
Але Волошина прийняття альтернативного проекту, очевидно, зовсім не влаштовувало. Ось і почав Анатолій Борисович, як цнотлива діва, прикриватися регламентами та своїми славнозвісними юристами.
Бо є пропозиція, вона повинна поставитись на голосування. Не порушуйте, будь ласка, регламент. Я два з половиною роки тут сиджу, і вас два з половиною роки тут учать регламенту. Оце, отако, сиди, ну, ну, взагалі абсурд.
Неодноразові вимоги депутатів почути співдоповідь голови бюджетної комісії таки примусили його вийти на трибуну, хоча нічого членороздільного депутати так і не почули.
Всі громадяни Черкас, е, всі депутати можуть підійти. Вона що ми провели за два з половиною роки сто вісім, по-моєму, засідань комісії. Е, Відповідальність за виконання цього бюджету поклав на міського голову і на бюджетну комісію.
І тут депутат Титаренко показав, що він гідний послідовник міського голови, адже саме при його активній участі нас нещодавно виперли із засідання бюджетної комісії. А може йому, як і пані Джуган, є що приховувати від черкащан? Може вони знають, звідки взявся дефіцит бюджету і де поділися гроші?
Контроль за виконанням рішення покласти на постійну е, комісію міської ради з питань стратегічного розвитку планування бюджету і фінансів в скобочках Титаренка Миколи Миколайовича та міського голову. Сьогодні е, до персони Миколи Миколайовича і Наталії Володимирівні, як до людей, ніяких питань немає, але до тих дій, які є, питання є.
Щиро вболіваючи за Титаренка і Джуган, Анатолій Волошин вирішив краще поховати разом з альтернативним проектом і звіт за виконання бюджету, а за розвал міського господарства визначив винних всі минулі влади, переконуючи себе і депутатів, що тільки два з половиною роки тому з його обранням черкащани відчули себе щасливими.
Лише два роки, коли ми стали при владі з вами, і підтвердила Ольга Михайлівна, десятки років не виділяли й копійки. Лише за ці два роки ми почали виділяти. Але житловий фонд устарів і за рік-два не вирішиться проблема.
Напевно, Анатолій Борисович і досі не зрозумів, що його не канонізували, а по нерозумінню обрали міським головою не тільки з правами, але й з обов'язками.
Ви е, дру- чи третій рік працюєте тут, але ви знали, на що йшли. І не треба казати, що я не відповідаю за ті роки. Треба казати, що ми це беремо і це ми будемо виправляти. А не казати, що я чотири роки тут не був.
Проте усі справедливі зауваження депутатів Анатолій Борисович, як завжди, розцінив як змову.
О- Оце, розумієте, от, о, о, рука руку гріє, оце принцип. А більш нічого не цікаво. Фахівець каже, що вони не освояться. Ні. Треба ж кешу підтримати.
Знаючи маніакальну тягу Анатолія Волошина до абсолютизму, депутати все ж таки хотіли почути хоч якусь інформацію про протокольні доручення, які міський голова роздає направо і наліво.
Я не пам'ятаю, коли останній раз чув на пленарному засіданні звіт про виконання протокольних доручень. На протязі останніх трьох місяців ми накидали скільки протокольних доручень, що мама моя рідна.
А так, для очі замило.
Ні одного рішення я, наприклад, по своїм е, тим протокольним дорученням не отримав. Я впевнений, що не отримав ніхто із вас. На мій погляд, це є дуже, е, знаєте, брутальна поведінка когось. Давайте все-таки звернемося до міського голови, секретаря міської ради і проведемо окремо все-таки якісь слухання по цьому питанню. Тому що неможливо так працювати, не маючи ніякої зворотної інформації.
Некомпетентність, клановість, недальновидність та протекціонізм для своїх – ці риси міської влади підривають віру простих черкащан у справедливість та в саму спроможність українців будувати сильну українську державу. Адже влада являється віддзеркаленням суспільства, а ми жили і не знали, що попали в королівство кривих дзеркал. Один відомий черкаський політик якось казав: «Кум кумом, а з вишні злазь. При всій моїй любові до вас, Анатолій Борисович, ви бачите, я не відчіплюся. Злазьте, бо струсимо громадою».
Збиратися на позачергове засідання сесії необхідна для кворуму кількість депутатів Черкаської міської ради нарешті вирішила зійтися разом, обговорити та висловити свою позицію щодо суспільно-політичної ситуації в обласному центрі та в державі в цілому. Тож, принаймні, у кількісному відношенні сьогоднішня сесія міськради відбулася. Що ж до якісного аспекту, то тут ситуація дещо складніша. Подробиці знають наші кореспонденти. Нарешті черкаські народні обранці припинили дотримуватися за висловом когось із депутатського корпусу страусиної позиції та вирішили прийняти офіційне рішення з приводу свого ставлення до суспільно-політичної ситуації в державі. Втім, як водиться у Черкаській міській раді, непорозуміння у депутатів розпочалися одразу. Справа в тому, що за три попередні засідання, що не відбулися, накопичилося три проекти рішень. Один внесений депутатами фракції «Наша Україна», другий – тридцятьма шістьма депутатами більшості, третій – міським головою. Останній, на думку його автора, компромісний. Щоправда, деякі депутати почали відмовлятися розглядати три проекти. Мотивували вони це тим, що сьогоднішня сесія була скликана на вимогу саме депутатів більшості, а отже і проект треба розглядати тільки їхній.
Я пропоную, шановний Анатолій Борисович, є закон, є регламент, будь ласка, підписало тридцять шість депутатів, зібралася сесія, є одне питання, беріть його за основу і пішли розглядати. Іначе оцей бардак створите ви самі.
Втім, не всі депутати погодилися із цим.
Безумовно, Ті тридцять шість депутатів, які внесли подання про проведення позачергової сесії, безумовно праві. Згідно закону ми повинні приймати рішення і проводити засідання позачергове з тим порядком денним, який визначився при поданні, при вимогі позачергової сесії. Але я хотів би запросити всіх депутатів піти на компроміс. Давайте ми внесемо всі питання в порядок денний, всі проекти рішення, які вніс міський голова.
Взагалі, виголошення політичних заяв тривало до першої перерви. Хтось із депутатів, зокрема, поскаржився на те, що скликати позачергову сесію за дві години до її початку або переносити її на вихідні, а саме так було наприкінці листопада, неправильно, адже у всіх депутатів свої плани. На це депутат Чернявський відповів, що у когось власні плани, а хтось вже п'ятнадцять днів мітингує на вулицях. Його підтримали і інші народні обранці.
Зараз сказати, що місто Черкаси відокремлено від всієї України і що події, які проходять по всій Україні, в тому числі і в Черкасах, Черкас не стосуються, це буде просто нечесно. Нечесно і некоректно по відношенню до наших виборців. Багато дуже черкащан їздили в місто Київ, виходили на площі місто Черкаси, в районних центрах. Багато черкащан. І ми не маємо права зараз сказати, що скрізь революція була, а в Черкасах її не було, бо Черкаси розташовані на острові. Ні, є революція скрізь.
Наслідком ораторських змагань народних обранців врешті-решт стало прийняття проекту більшості.
Деякі правки депутати рішення все-таки прийняли. Воно виявилося ще більш неконкретним, ніж рішення, прийняте минулої п'ятниці депутатами обласної ради. Зокрема, народні обранці пропонують зобов'язати черкаського міського голову забезпечити на території міста Черкаси виконання та додержання Конституції та законів України, а також безперебійну роботу лікарень, навчальних закладів, комунальних служб, підприємств зв'язку та банківської системи. Оскільки достеменно невідомо, яким чином мер може впливати на роботу банківської системи, до цього пункту було додано формулювання «в рамках своїх повноважень». Міському голові разом із правоохоронними органами також запропоновано вжити заходів щодо забезпечення конституційних прав громадян міста Черкаси та не допустити дій, які ведуть до розбрату населення. Тож, прийнявши це рішення, міські народні обранці виявили себе справжніми дипломатами, налаштованими не занурюватися у виборчі перегони, незважаючи на те, що наразі саме цими подіями живе міська громада. Бажаючи оскаржити рішення міської ради, ще мають час.
Революція. Але якщо в ній бере участь Анатолій Волошин, мені все далі здається, що це просто триває ера єврейського гумору. Черкаський міський голова, будучи послідовним у політичному лавіюванні, що нагадує його причетність до найдавнішої професії, таки скликав сесію міськради, хоча і був явно ображений на депутатів, що з ним ніхто не хоче дружити.
Чи це співпад, чи це просто е, так попа- трапилось. І один раз, коли я в Києві, другий раз, і не запрошуєте мене, то які до мене будуть претензії будуть?
Але наміривши на себе сюртук Хав'єра Солани, Анатолій Волошин явно перевищив свої повноваження.
Анатолій Борисович, я звертаюсь до вас. Я не знаю, хто вам готував, як не юристи, е, проєкт рішення, який ви вносите. От згідно другого пункту того проєкту рішення, який ви вносите, ви пишете: засудити рішення і дії місцевих рад і місцевих органів виконавчої влади, їх керівників, які порушують Конституцію і закони України. Я б тут крапку поставив. І призвав би вас, згідно цього пункту, і рухатись, а не згідно логіки.
Бажаючи догодити одночасно по декільком позиціям, Анатолій Борисович дуже нагадував присутнім персонаж відомого анекдоту про мавпу, яка не знає, між ким вибрати, між розумними чи красивими.
Ви сьогодні оділи шарфік, а три місяці назад були у Києві, просили політичного порятунку партії регіонів.
Але депутати ні на хвильку не сумнівалися, що у Анатолія Борисовича у запасниках є ще декілька шарфів, будьоновок чи ярмулок.
Ви зриваєте сьогодні сесію, я записуюсь, записуюсь першим на виступ, але якщо ви вирішили сьогодні зірвати сесію, то давайте розійдемося і після двадцять шостого числа зберемося, я подивлюсь, який ви шарф надінете після двадцять шостого, і тоді, мабуть, сесія розпочнеться.
Вдаючи із себе демократа, Анатолій Волошин таки не зміг встояти від спокуси використовувати вплив натовпу.
Один колега наш каже оцим людям: так ви проривайтеся в зал і там кричіть і так далі. То це що, закон? Це що, демократія? Демократія – це передусім дотримання закону, шановні.
Разом з тим, міський голова не забув зробити реверанс і в сторону верховної влади в Україні, напевно, не миючи руки після ручкання у Києві.
На мене був безпосередньо такий досить серйозний вплив спікера нашого, нашої Верховної Ради, коли це дивиться в очі в очі, а не по телебаченню. Я переконаний, що сьогодні ситуація в Верховній Раді і розкладки сил, і політичні вподобання, мабуть, не менш гострі, ніж у нас. Я думаю, що значно більш гострі. Але на то є і спікер, а сьогодні міський голова виконує ці функції, щоб знайти ті компромісні варіанти узгоджених рішень і пропозицій, які б сьогодні дали можливість, перше, працювати повноцінно сесії міської ради.
Депутати все ж таки вимагали від міського голови бути чоловіком і відповідати за свої дії на власному прикладі.
Кого ж я зрадив? Хто дав право устраивати аукціон на площі е, міста Черкас на табличку вашого колеги з його кабінету, обирати нових народних депутатів від міста Черкаси, ко- котрих, будучи уже обраних, він тут сидить, знищив той, хто сьогодні проводить е, вибори.
І привівши нам в ітогі Шуфрича. Я проти, я не довіряю таким політикам.
Слухаючи дебати між Анатолієм Борисовичем та здоровим глуздом, деякі депутати, його прихильники, так і не змогли второпати, де вони і хто вони.
Анатолій Борисович, скажіть, будь ласка, є половина депутатів міської ради, я впевнений, які не розуміють, де вони знаходяться. Я прав чи я не прав?
Депутатам просто пропонували згадати, що вони не Європарламент і не Верховна Рада, і повернутися до проблем міста.
І я хочу зараз призвати і вас, і міську голову, повернутись до постійних сесій, повернутись до бюджету. І повернутись сьогодні і назвати. <clears throat> Тобто зробити деякий аналіз, що нас розділяє, чому деякі депутати сьогодні не виходять до народу і не кажуть правду. Що нас спонукає приймати такі рішення в кінці дві тисячі четвертого року? Чому ми не аналізуємо ситуацію свою в місті Черкаси, не таку, як в інших городах, де біля трьохсот тисяч населення? До нас додатково надійшло тридцять, майже тридцять шість мільйонів. А сьогодні кінець року і нам не вистачає планових показників. Сісти і розібратися з начальником фінансового управління. Бо вона не може подальше свої функції виконувати. Вона вела в оману при таких коштах цю міську раду і спирається на наше рішення. Тепер ми дійшли, що комуналки нема чого виплачувати. Ви головний розпорядник коштів, ви. Але нікому не дадмо право не виконувати рішень міської ради.
Але пересторога міського прокурора про недопущення порушення закону на Волошина, як завжди, не справила враження.
На протязі року я дійсно не бачив ні разу, щоб міський голова прозвітував. Я не бачив про те, щоб ви вимагали виконання того чи іншого рішення, яке ви прийняли. Ось і є влада, шановні присутні. А при цьому використовують інші, будемо казати, сили вас, як депутатів, ваших виборців на свої і так далі дії.
А між тим здобутки комунальної сфери міста під керівництвом самого голови вже усім добре відомі.
Я пішов у теплокомуненерго. Ви знаєте, за ці два роки була куплена одна єдина машина, і та для міського голови. Те, що понастягувало за роки ці, ні одна машина, ви знаєте, що буде, як не обновиться техніка.
Хоча хто в місті керує паром та сміттям, Анатолій Борисович воліє тримати у таємниці, навіть від депутатів.
Анатолій Борисович, я задав вам питання, до кого сьогодні звертатися по комуналки? Хто сьогодні із заступників, членів виконкому веде комунальну комуналку?
Анатолій Борисович, дайте, будь ласка, відповідь.
Я ще раз дайте запит, я відповім, тому що ви прекрасно знаєте структуру управління. І не провокуйте ситуацію.
Та я хочу від вас почути.
Я дам в рамках закону. Як депутат дайте запит, я відповім. Дуже детально розпишу на два листа.
Я вам задав усний запит. Дайте відповідь, будь ласка.
А я відмовляюсь усно давати на провокаційне запитання. Все.
Це провокація.
Да, це провокація.
Але перед закінченням сесії мені грішним ділом здалося, що у голові міського голови переміг здоровий глузд, адже його голос був тридцять першим вирішальним у голосуванні по проекту рішення. А не тут то було. Рішення він так і не підписав, вирішивши у черговий раз змінити позу, тобто позицію. Зате не забув нагадати черкащанам, що за демократію треба платити, піднявши ціну на проїзд у міських автобусах та понизивши температуру у батареях, а у всіх негараздах знову звинуватив депутатів по телебаченню. Мабуть, згадав, що треба чимось платити за освітлення Майдану, бо, не дай Боже, його там у темряві не помітять. Анатолію Борисовичу, те, що ви робите, вам здається демократією чи революцією, але це просто грали сім сорок. А вам, як поганому танцюристу, завжди щось заважає.